Доброго дня, шановні українці! Інформую вас про ситуацію в енергетичній системі країни станом на ранок вісімнадцятого лютого. Внаслідок бойових дій та обстрілів енергетичної інфраструктури на ранок є знеструмлені споживачі у Одеській, Дніпропетровській, Сумській та Запорізьких областях. На Одещині ситуація залишається складною. Через пошкодження обладнання внаслідок обстрілу та через несприятливі погодні умови без електропостачання залишається понад дев'яносто дев'ять тисяч абонентів. Ремонтні бригади працюють над відновленням пошкоджених ліній у цілодобовому режимі. Аварійно-відновлювальні роботи тривають скрізь, де це дозволяють безпекові умови. Сьогодні у більшості регіонів країни вимушено діють погодинні відключення, а для підприємств графіки обмеження потужності. В окремих регіонах застосоване аварійне відключення. Повернення до прогнозованих графіків відбудеться одразу після стабілізації ситуації в енергетичній системі. Дякуємо колегам-енергетикам за те, що ви робите, та за те, що ви повертаєте в оселі українців світло і тепло. Дякую за увагу.